Ну, на всякий случай.
Так, одну хвилиночку на трансляцію. Зараз.
Все, готові?
Ні, ні, одну хвилиночку. Так,
Пару секунд.
Так.
Мене вже відобразило, що
О, і Олексій Григорій, вообще чудесно.
Так, можемо починати.
Шановні колеги, починаємо чергове засідання комісії напередодні чергової сесії. Питання, які ми сьогодні розглядаємо, це перше питання порядку денного засідання комісії, це порядок денний сесії. Ми попередньо робимо розгляд проєктів рішень. І друге питання у нас погодження висновку. Хто за такий порядок денний? Хто проти, дякую, одноголосно підтримали. Я буду зачитувати рішення, розділ номерів порядку денного сесії і потім ставити на голосування, як завжди. Так, рухаємось. Пункт 1, 1, 1, 2, 1, 3. Є питання? Немає? Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, погоджено. Другий розділ 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6. Є питання по цьому розділу? Немає. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. Третій розділ 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6, 3, 7, 3, 17. Це у нас Самілик. 3, 18, 3, 19, 3, 20, 3, 21, 3, 22. Потім Пономарьов 3, 23, 3, 37 і Неделька 3, 38. Є питання, зауваження? Немає? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, одноголосно підтримано. Четвертий розділ. 4, 1, 4, 2, 4, 3, 4, 4, 4, 5. Далі Пономарьов 4, 6, 4, 10, це тире, і Сушко 4, 11. Немає питань? Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Далі. В різному, на виконання петиції 4, 6. Немає питань до цього рішення? Ставлю на голосування.
6-1.
А?
6-1.
6-1, да. Дякую, дякую. Да, 6-1. Хто за?
Хто проти, хто утримався, дякую. І у нас порядок денний сесії вичерпаний. Ми погодили проект рішення. У нас висновок. У нас висновок, ну, це стосується, не будемо особливо в ефір називати адреси. Це стосується прильотів. Нам треба відновити певні будинки ОСББ, місто займається цим питанням. Тому просимо погодити висновок комісії. Є обґрунтування, це на комунальне підприємство «Енергодім» 2,9 мільйонів гривень ми даємо. Хто за, хто проти? Дякую, колеги, за підтримку рішення, висновок погоджений. Якщо немає зауважень к веденню комісії, немає зауважень до протоколу доповнень, тоді я закриваю засідання і всім гарного дня. Гарного дня, гарної плідної праці сьогодні.
Добре.
На все добре, колеги. Все, на bye-bye.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
Особенно.
Юля,
Так.
А ну чуть нормально, да, бо я не провірив.
Да.
Все чутно.
Да. Всё.
Все, тоді, все, дякую вам, гарного дня, щасливо.
Да. До